Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
Страшну звістку принесла війна у нашу громаду. 2 лютого від ускладнень після поранення помер наш односелець, хороша людина Олег Шинкаренко. Жалобний мітинг прощання із загиблим воїном Олегом Шинкаренком оголошується відкритим. Попрощатися з Олегом прийшло багато людей. Рідні, близькі, друзі, однокласники і односельці, знайомі і незнайомі. І багато слів хочуть сказати йому наостанок.
Олег молодий, прекрасний, чудовий хлопець, який мріяв про прекрасне життя після перемоги. Але, на жаль, Його поранення не були сумісні з життям. Я прошу, щоб кожен черговий раз сьогодні і на дні подалі задумувався над тим, якою ціною, страшною ціною, ціною життя виборюється незалежність нашої країни. Олег буде справжнім героєм. Олега ми будемо пам'ятати. Прийміть співчуття родину Олега.
Запрошується Олександр Святченко, представник Збройних сил України.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності і віддав за незалежну та вільну країну найцінніше – своє життя. Шинкаренко Олег – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Провести в останній путь прийшли також однокласники. Слово від них тримає Сергій Жовтубик.
Хочу вшанувати пам'ять про Олега. Незабутні історії залишили жаль, смуток, біль в наших серцях. Він був хорошим однокласником, найкращим другом. Його сміливість, його хоробрість, його сила завжди повишала наверх. Тяжко зараз розуміти, що його з нами немає. Він залишиться героєм для нас, для всієї країни навіки.
Останнім часом Олег мріяв створити власну сім'ю, облаштувати своє гніздечко, виростити сад, народити і виховати донечку. Та не судилося. Всі плани назавжди зруйнувала війна, підступна і жорстока.
Загинув від ран, як справжній воїн, як герой. Герої не вмирають. Вони вічно живуть у пам'яті людей та душах рідних і друзів. Вічна пам'ять тобі, Олеже! Вічна слава тобі, Олеже! Слава Україні!
Героям слава! Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж